Школа Евер Афтер Хай – це школа, де навчаються діти казкових героїв. Після навчання вони повинні заприсягтися слідувати долі своїх батьків. Сьогодні ми прочитаємо щоденник Apple White. Вона донька Білосніжки. Сьогодні я пробувала вдягнутися і нафарбуватися в стилі Apple White. Це такі особисті щоденнички кожної ляльки. Вони йшли разом із кожним випуском, ну як із кожним, не всі випуски були з щоденничками. У Apple їх зібралося чотири, і ми кожен із них сьогодні прочитаємо. Я знайшла всі ці щоденнички і переклала їх на українську. Тому я не знаю, яким вийде відео по довжині, тому можете заварювати собі чайочок або каву і слухайте. А, до речі, підписуйтесь на мій TikTok і телеграм-канал. В телеграм-каналі буде більше всякого контенту. Перший щоденничок базовий Apple White. Ось такий. У ньому шість розділів, навіть сім. До речі, тут будуть всілякі цікаві гри слів, що в оригіналі вони будуть дещо цікавіші. Тому тут будуть всякі приміточки, як воно було в оригіналі. Я, звісно, постаралася якось цікаво це перекласти, але не все вийшло. На розпутті. Життя може бути чудовим, коли у тебе є щасливий фінал. Візьмемо мене, наприклад. Оскільки моя мама – це усім відома Білосніжка, моя доля – йти її стопами. Це казкове майбутнє, сповнене дружніх гномів, мого власного прекрасного принца і чарівного весілля, яке завершується грандіозним музичним номером, а всі в королівстві знатимуть слова. Проте я ніколи не сприймала свій заздалегідь написаний спадок як щось само собою зрозуміле. Саме тому я наполегливо навчаюся в Ever After High. Адже коли ти наступна в черзі на звання найпрекраснішої з усіх, це неабиякий тиск, але воно того варте. Принаймні так було, поки дехто, закреслене ім'я Рейвен Квін, не вирішила спокусити долю і поставити під сумнів всі наші призначення. Що не було так з тим, як усе було колись у давні часи? Яка роль у твоїх батьків, така ж повинна бути і в тебе. Якщо твоя мама була злою королевою, то твоя робота стати наступною злою королевою. Це було написано так з певною метою. Тепер ніхто не знає, чи станеться їхній щасливий фінал. На щастя, великий лідер розуміє головну історію. Ми повинні слідувати своїм долям. Саме тому я твердо налаштована перегорнути сторінку туди, де вона має бути. Ох, і де ж мої манери? Дозвольте почати з самого початку. Розділ перший. Одного разу на початку нового навчального року за тиждень до занять у нас прийшла вітальна зустріч Book to School або чарівний старт в Чарміторії. Я з нетерпінням чекала промову директора Гріма, яка називалася «Ласкаво просимо назад до школи».
Він завжди нагадує нам, що ми всі призначені для величі. Нема коротких оповідань чи довгих казок. Ми всі сторінки у великій книзі життя, і кожен має свою роль. Хіба це не чарівно? Я мріяла про цей рік ще з тих пір, як була маленькою віршованою казочкою. На день наступності я відкрию книгу легенд і присягнуся слідувати своїй долі. Це неймовірно чарівно не лише тому, що я почну шлях до своєї першої глави як Білосніжка, але й тому, що у нас буде просто казковий танець, який стає найголовнішою подією школи цього року. Це справжнє святкування. Я сиділа на верхніх місцях між своєю найкращою подругою Брайер Б'юті та принцесою з розкішним довгим волоссям, яке було складене на колінах. Це була донька Рапунцель, Холлі О'Хейр, і для неї це був перший рік у школі Евер Афтер. Я розповідала їй, наскільки чудові у нас уроки. Коли Дачес Свон вирішила зіпсувати нам настрій. Ох, чарівні сили, Еппл, припини промивати бідній дівчині мізки, щоб вона думала, ніби ти тут головна. Дачес завжди була мені як кістка в горлі з тих пір, як принц Дерінг Чармінг запросив мене на минулорічний танець у зачарованому лісі замість неї. По-перше, всі знають, що ми з Дерінгом лише друзі. Це не моя провина, що він не запросив Дачес. Але це не привід розповсюджувати небилиці про те, ніби я підмішала любовне зілля у ланч Дерінга. Але я не збиралася опускатися до її рівня. До того ж промова директора ось-ось мала початися. Розділ два. Наша вітальна екскурсія завжди починалася у вежі з нашим королівським наставником, професором Голдом. Однак, коли ми зайшли, прекрасні веселкові драпірування, прикрашені дорогоцінним камінням професора Голда, зникли. Натомість перед нами була нескінченна біла тканина, з якої з'явилася наша нова вчителька. Вона оглянула нас і задумливо подивилася вдалечінь. Вона представилася як її величність Біла королева. Але оскільки вона була нашою вчителькою, то хотіла, щоб ми називали її пані її величність Біла королева. Дивакувато, але цього можна було очікувати від королівської особи з країни чудес. Вона запитала, чи є у нас питання, і викликала чудову дівчину з фантастичним взуттям і землею під нігтями. Ешлін трохи розгубилася, не можу її звинувачувати. Я обожнюю Ешлін Еллу, і всі знають, що вона дівчина природи. Але все ж таки їй слід було привести себе до ладу після ранку, проведеного в зачарованому лісі. Зрештою, вона майбутня попелюшка. Ем, пані її величність Біла королево. А де професор Голд? Чудове питання, відповіла вона, але потім просто задумливо дивилася в порожнечу незручну кількість часу. Я підняла руку. Ви знаєте, де він? Я ще ніколи не бачила, щоб вчителька настільки ображалася через те, що я неправильно до неї звернулася. Вона заявила, що поставила б мені незадовільно, якби лише знала, хто я. Я ніколи не почувалася такою збентеженою. На щастя, я завжди можу покластися на Брайер. Пс, Еппл, прошепотіла вона. Коли клас вже виходив, дівчина залишилася позаду і викинула значну довжину волосся Голлі у вікно. В її очах з'явився той самий імпульсивний блиск.
Пішли на шопінг. Я вагалася, але Брайер знайшла чудовий аргумент. Екскурсія однакова щороку. Ми ж не уроки прогулюємо. І ми втекли, щоб провести такий потрібний для принцес час разом. Третій розділ. Прямо через міст від школи знаходиться найкраще місце для шопінгу у королівстві – місцевий торговий центр, який знаходиться у містечку Бук-Енд, що недалеко від школи. Ми завітали до магазину дзеркал, щоб купити новий дзеркальний планшет до дня народження Блонді Локс. Це ідеальний подарунок для журналістки-розслідувачки. Ми чудово проводили час, але в голові у Брайер все ще крутилося одне питання. Чому Біла королева у нас викладає? Дівчина поправила свої нові сонцезахисні окуляри. Хіба вона не повинна правити країною чудес? Хвилиночку, Брайер, ти що, не чула? Країна чудес не входить до нашого королівства, але є магічний портал, через який жителі країни чудес можуть потрапити до школи Евер Афтер Хай. Зазвичай Біла королева і королева сердець правлять країною чудес разом. Але я підслухала, як мої батьки говорили між собою, і сталося щось настільки жахливе, що всі, включаючи Білу королеву, були змушені втекти. Потім портал зачинився. Я хочу створити благодійну організацію для них, поки ця вся ситуація не вирішиться. Напевно, дуже важко втратити свій дім. Брайер подивилася через моє плече і раптом побігла. Я наздожену тебе пізніше. Я не могла побачити, і закреслено, оскільки я не носила окуляр, за ким вона побігла, але було вже пізно, і мені треба було зробити зачіску до початку уроків. Четвертий розділ. Салон «Вежа» має найкращого стиліста в місті. Її звали Поппі, і вона справжній професіонал у створенні корон із волосся. Але на мене чекав злий сюрприз. Мадам Баба Яга, наставниця для чаклунів у школі. Вона злегка усміхнулася. Вітаю, міс Вайт. Сподіваюся, у вас є записка, що звільняє вас від екскурсії. Як вона дізналася? Правило номер один. Ніколи не брехати вчителю. Особливо, якщо він може чарівним чином перетворити тебе на жабу. Я зібралася. Ні, мадам. Я зрозуміла, що потрапила в халепу. Її очі звузилися до щілин. Ти можеш бути майбутньою Білосніжкою, але ти не вище за правила. Ваше високосте. Вона двічі вдарила в долоні. І раптово бабах! Я опинилася в приміщенні для покарань. Єдине, що я чула, це високий регіт Баби Яги. П'ятий розділ. Цей рік почався не з тієї туфельки. Хто вона така, Баба Яга? Яка ж вона королівська проблема? Я ж не одна з її учениць. Я не вивчаю темні чаклунства, щоб стати злою королевою. Чому вона на мене так налаштувалася? Правда тому, Правда в тому, правда в тому, що я була зла на себе. Мої батьки так багато вклали в мене, а я ось тут, у приміщенні для покарань, чекаючи зустрічі з директором Грімом. Який же я приклад подаю? Якщо я повинна бути майбутньою королевою, я повинна поводитись відповідно. Інакше вони можуть закрити на мені книгу. Бо якщо ти виступаєш проти системи, твоя історія назавжди залишається заблокованою, і ти зникаєш з пам'яті. Тож бути наступною Білосніжкою – це не просто бути красивою і популярною. Якщо мені пощастить вибратися з цієї халепи, я буду найкращою найкращою з усіх, яку ця школа коли-небудь бачила. І саме це я і збиралася сказати директору Гріму. Як на замовлення відчинилися двері. І уявіть моє здивування, коли Брайер висунула свою голову і сказала: «Директор хоче тебе побачити». Шостий розділ. Зазвичай я не вважаю чарівним плакати на публіці, але у випадку, коли тебе відправляють до директора, я зроблю виняток. Я розплакалася, але директор, як завжди, був добрий. Він заспокоїв мене та пояснив, що, хоча він був шокований, що я порушила правила, він розуміє, як це бути молодим. Але його тон швидко став дуже серйозним. Ви обрали невдалий момент для такої поведінки, ваша високосте. Я не можу дозволити нашій зірці бути прикладом бунтарства в рік її дня наступності. Боюся, що будуть наслідки. Сльози навернулися на мої очі, коли директор Грім повернувся до вікна. Вибачаюсь, але ви офіційно усунені з посади голови Королевської студентської ради. Я призначу пані Дачес Свон на ваше місце. Це не може бути правдою. Якщо мене відсторонять від Королівської студентської ради, я не зможу дивитися в очі батькам. І я поклялася виправити свою помилку. Я зроблю все, що завгодно. Він помітно зітхнув. Є дещо. Мені стало відомо, що Рейвен Квін може бути незадоволена своїм покликанням. Як зла королева, для неї важливо прийняти свою долю. У вас є ідея, як їй допомогти? Це стало шоком. Рейвен була милою дівчиною, але я ніколи не уявляла, що вона не хоче стати наступною злою королевою. Якщо я правильно зрозуміла директора Гріма, він боявся, що вона не прийме свою долю. А якщо це станеться, вона може зникнути з пам'яті. Вона не лише поставила під загрозу себе, а й ставила під небезпеку мою, Дерінга та багатьох інших долі. Я знала, що треба робити. Директоре, я офіційно прошу заселити мене з Рейвен Квін до однієї кімнати. Усміхаючись, директор Грім сказав, що я все ще залишаюся головою Королівської студентської ради.
У мене з'явилося нове завдання – врятувати Рейвен Квін. Деякі могли б подумати, що це дивно – дружити принцесі з злою чаклункою. Але якщо я зможу допомогти Рейвен зрозуміти, що їй слід прийняти свою долю, то все буде варте того. Але це вже інша історія. Далі ми розглянемо щоденничок ляльки з дня коронації. Це той день, коли десь після дня наступності, або десь в кінці року, у них е, святковий бал. І їх просто коронують королевами школи, ілі королем школи, ну якось так. Ну, як в звичайній американській школі. Це щоденничок з підготовки Apple White до дня коронації. Саме так е, ця подія звучить е, в українському дубляжі. Тут навіть пишеться, що це подія, яка схожа на королівський бал. Завжди знала, що одягнути на день коронації. Для мене це не було проблемою. Проблема полягала в тому, щоб знайти когось у селищі Бук-Енд, хто зміг би зробити мою сукню саме такою, якою я хочу. Я мала досить просте прохання. Сукня з чотирьох шарів, натхненна лісовою лисицею, з яблучно-червоним ніжним шаром, покритим червоним блискучим шифоном, який накривався золотим брокадом із філігранним візерунком у формі лисичок. А зверху прозора металічна тканина, доповнена хутром, як у снігової лисички. Але, звісно, штучним хутром, не справжнім. Це ж не повинно було бути складно зробити. І все ж кожна швачка та модельєр дивилися на мене як на когось, хто попросив не слідувати своєму покликанню. Вони вже минулий розділ. Коли я вже думала, що мені не пощастить, я помітила магазин під назвою «Крамниця хороброго кравця». Я розповіла йому, що хочу, і він відразу взявся за роботу. Коли він закінчив, сукня була просто неперевершена. Коли я повернулася, щоб подякувати йому ще раз, його магазину вже не було. Там залишилося лише одне бобове стебло, що тягнулося високо в небо. Дивно. Далі у нас щоденничок із колекції «Повернення у країну чудес». Мені, до речі, так подобається, як підібрали кольори у цій колекції для Apple. Дещо незвично. В цьому щоденничку є одна загадка, яка повинна рифмуватися, але перекласти її неможливо, бо там і гра слів, і все, що... Тому я прочитаю це дословно. Я покажу, як ця загадка повинна виглядати в оригіналі. Ну, якщо я зараз прочитаю, це взагалі буде незрозуміло. Ну, завдання прочитати. Все. До речі, там же ж герої застрягли в школі, тільки яка знаходиться в країні чудес. У них там якийсь чи квест був, чи що. Ну і от Apple попала в один із класів, в якому їй дали загадку, і вона повинна, вона повинна розгадати, в який наступний клас їй треба піти. Якщо я хочу закінчити Wonderland High, мені потрібно з'ясувати, який клас я повинна піти.
Але загадка в Рідліш. Окей, Apple, ти зможеш це зробити. А ось і сама загадка. Говори, коли досягаєш піку. Ти хочеш це, коли слово на устах. Хоча це не таке сильне, як те, що я чула. Правильне це неправильно, коли все точне. А лід та миші – це те ж саме, що рис і кубики. Давайте подумаємо. Різниця між говорити і піковий – це S. Якщо піковий – це як слово, якщо я додам S, і говорити повинно бути схоже на меч, але що не є таким сильним, як меч? О, є прислів'я. Перо сильніше за меч. Перша підказка перо, в другій частині правильне може бути неправильним, коли я дивлюся на слово точно. Але коли я його чую, воно звучить як писати. А це саме те, що ти робиш пером. Єдине, що об'єднує лід, рис, миші та кубики, це те, що вони рифмуються. Що і відбувається в поезії. Відповідь має бути поетичний клас. Вау, Рідліш справді шалений. Якось так. Наступний щоденничок, він доволі короткий. Це із випуску про епічну зиму. Там герої шукали різні троянди, там літо, осінь, зима, щось таке. І, як виявляється, у кожному королівстві є своя троянда. У Apple це троянда корони. Зараз ми про неї прочитаємо. Усі квіти з казок важливі. Врешті-решт, наші історії не мали б тієї особливої магії без них. Але моя квітка – троянда корони. Мабуть, найважливіша з усіх. Як охоронець троянди корони, я не тільки відповідаю за магію у своїй історії, але й за всю магію казок. Якщо комусь потрібна допомога, вони можуть розраховувати на мене, щоб допомогти магії їхній історії розцвісти. Це важка робота, але також королівськи чудова. Далі був е, випуск ляльки, де Apple у вигляді вже королеви, у вигляді вже Білосніжки. Це була колекційна лялька, і там Apple типу вже коронована. Ну, якою б вона виглядала, якби стала Білосніжкою і отримала свій щасливий фінал. І ось щоденничок, який йшов цією лялькою. Він називається «Щоденник королівського щасливого кінця Apple White». Або ще можна його перекласти як «Щоденник королівського довго та щасливо Apple White». Якось так. Пролог. Найчарівніша мрія з усіх. Час від часу я люблю влаштовуватися в затишному куточку пекарні бобового стебла, щоб розслабитися. Я переглядаю останні модні тренди на своєму зеркалопаді, зберігаю улюблені вбрання на свою сторінку в мрії листі.
Попиваю свій гексопінний чарівний латте і дозволяю думкам вільно блукати. Сьогодні, гортаючи щоденник принцесної моди, я не могла повірити своїм очам. Найчарівніше золотаве мереживо, яке я коли-небудь бачила. Вона нагадала мені коронаційний портрет моєї мами, написаний у день, коли вона стала королевою. Сукня, яку вона носила того дня, була вкрита подібним мереживом. Я зрозуміла, наскільки особливим було б одягнути таку сукню, коли я стану королевою. Я стану королевою Apple White. Від самої думки мене перехопило подих. Раптом я змогла уявити все – свою коронацію, свою сукню і всю свою історію від самого якось давно. Можливо, можливо, моя казка звучатиме приблизно так. Розділ перший. Одного разу я жила в королівському замку, яким правила найчарівніша зла королева всіх часів Рейвен Квін. Сталося стільки всього з часів нашого навчання в Ever After High, і тепер я була її особистою асистенткою. Одного дня, коли я полірувала її колекцію казанів за допомогою лісових друзів, мені гексанув або написав Хантер Хансман. Він написав, що мене викликали, щоб я забрала для Рейвен чарівний латте. Дивно, що вона не попросила мене про це особисто, подумала я, вирушаючи в дорогу. Але щойно я дісталася краю замкових володінь, як Хантер вискочив із-за дерева. «Еппл!» – вигукнув він. «Тобі треба тікати, зараз же. Рейвен більше не може терпіти твоє співання під час роботи і каже, що лісові створіння, яких ти приваблюєш, роблять її замок надто милим. Вона хоче, щоб ти пішла. Ти мусиш бігти». Що? Як вона могла? І як міг Хантер? Він міг би хоча б натякнути, що мені варто взяти із собою зарядний, зарядний пристрій для свого люстеркофона. О, чарівний колодязю! Але ж він допомагав мені втекти, тож я щиро подякувала йому і повернулася обличчям до лісу. По секрету, я трохи магічно схвильована за цей поворот історії. Але зачекай-но, як так сталося, що таємний ліс раптом став набагато більшим, ніж я запам'ятала? І похмурішим теж? Не встигла я отямитися, як холодний туман поповз з-під дерев і ніби потягнувся до мене, змушуючи тремтіти. Глибокий вдих, Еппл. Це шлях до твоєї долі. Не озираючись назад, я зробила крок у темряву. Розділ другий. О, моя магія! Я ніколи і нікому не рекомендую побувати у темному лісі. Щоночі, починаючи з того часу, коли я була ще просто дитячою рифмованою казочкою, мама розповідала мені свою казку, щоб я вивчила її на пам'ять, коли прийде мій час. Я думала, що якщо я знаю історію, то не буду боятися, коли це трапиться зі мною. Правда ж? Ну, спробуйте це сказати темному лісу з його шепочучими деревами та огортаючому туману. Якщо чесно, я була налякана і абсолютно застигла від страху.
Я не пройшла й трьох кроків, як почала бігти, але темний ліс – це найкраще місце для втечі. Корені створювали мені підніжки, гілки чіплялися за одяг, павутиння прилипало до моїх заплаканих щік. Наступне, що я пам'ятаю, це як я прокинулася. В одязі, промоклому від води, і з листям у волосі, на маленькій галявині, наповненій яскравим сонячним світлом, з маленьким бурундучком на одному кінці і великим знаком над ним, який говорив «Котедж семи гномів і сувенірна крамниця». Я відчула полегшення, що побачила це, що навіть не змогла здивуватися сувенірній крамниці. Очевидно, після казки мами сюди почали заходити туристи, щоб побачити колишній дім Білосніжки. Проте маленький будиночок був навіть чарівніший, ніж я уявляла, хоча, безперечно, потребував прибирання. Не думаю, що гноми хоч раз прибирали відтоді, як мама була тут востаннє. На щастя, її старий фартух все ще висів на кухні, тож я одягла його і одразу ж взялася за роботу, знову співаючи і влаштовуючись удома. Розділ третій. Чутки швидко розповсюдились про початок моєї казки, і люди збігались до хатинки, щоб опублікувати останні новини на своїх сторінках у MyChapter. Я буквально не могла нікуди піти без того, щоб за мною не слідкували камери люстеркофонів. Щоб ще більше ускладнити ситуацію, поширилась чутка, що Рейвен Квін у люті і заявляє, що її отруєне яблуко стане кінцем моєї казки. Я почала хвилюватись, але гноми явно були бородато заплутані. Вони наполягали, щоб я залишалась вдома весь день для безпеки, що було страшенно самотньо. Я навіть не могла написати своїм друзям. Люстерконет в лісі працював так повільно, як тягнеться холодна каша. Тоді одного ранку, поки гноми були зайняті в магазині сувенірів, до дверей хатинки постукала стара жінка-продавчиня. Звісно, я знала, що треба бути насторожі, коли продають смачні яблука. Але цього разу в її кошику не було фруктів. Замість цього її кошик був наповнений свіжовипеченими виробами з пекарні бобового стебла. О, я б могла б віддати свій щасливий фінал за цей смак. Я майже це зробила, бо коли я відкусила від першого ще теплого мафіна, я одразу впізнала смак. Кориця і... Отруєне яблуко, о ні! На щастя, зірка бажань допомогла. Виявилось, що чутки про отруєне яблуко, яке стане кінцем, були лише чутками. Я впала в зачарований сон і не могла рухатись чи прокинутись. Нагадайте мені, щоб я розповіла Брайер, що це не так вже й погано, адже у зачарованому сні можна мріяти про що завгодно, і я мріяла стати королевою. Я мріяла про свій день коронації і що все буде добре, що я могла б зробити після того, як буду коронована. Після всіх цих неприємностей моє довго та щасливо ось-ось мало стати реальністю.
І тоді це нарешті сталося. Мою мрію перервав поцілунок. Ідеальний поцілунок, поцілунок, який, здавалось, розтопив важке закляття сну з такою ж ідеальною і щасливою теплотою. Хоча, чесно кажучи, він був трохи надто слинявим і вологим. Насправді, тепер все моє обличчя було в слині та... Хвилиночку. Я відкрила очі і побачила своє латте? Моє латте! Я... О, я знову в пекарні бобового стебла. Напевно, я заснула, поки мріяла. І прямо в своєму чарівному латте. Я зітхнула, швидко витираючи обличчя, сподіваючись, що ніхто не помітив. Одного дня я побачу своє довго та щасливо. Одного дня. От і все. Ми прочитали всі щоденники Apple White. Надіюсь, вам сподобалось відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Також не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал. Там багатенько рубрик, наприклад, фанфіки, які я рекомендую. Ще я перекладаю комікс по чародійкам, і він виходить кожного місяця. Ще я іноді фотографую своїх ляльок і виставляю це в Телеграм. Також в мене є TikTok. Там, думаю, теж цікаво. Тому підписуйтесь. До зустрічі у нових відео. Пока!